Твій ресурс. Допоможи собі знайти спокій серед тривог.
Добрий день, з вами програма «Твій ресурс». А мене звати Ольга Волинець, я психологиня платформи Safe Women Hub. Пропоную вашій увазі тему «Магічне мислення та його вплив на людину». Загалом, магічне мислення за своєю суттю не є шкідливим і зустрічається у багатьох культурах. Це може бути спосіб, яким люди представляють свої релігійні та духовні переконання, наприклад, у ритуалах, пов'язаних із релігійними обрядами і церемоніями. Це також можуть бути традиції, звичаї, забобонні звички, отримані з дитинства від членів родини чи друзів. Загалом, будь-які забобони, ритуали, незвичайні релігійні вірування та переконання, вони є підтримкою в повсякденному житті людини, і якщо ми звернемо увагу на наше повсякденне життя, то побачимо дуже багато ритуалів, які повторюються. Це є певною підтримкою в світі, який є швидкоплинним і дуже багато речей дуже часто змінюються та має на нас дуже незвичний стресовий вплив. Але, на превеликий жаль, коли ритуали стають головними, що є в житті людини, це є небезпечним та може призвести до того, що людина буде жити лише цими віруваннями, забобонами і все своє повсякденне життя підпорядковувати лише ритуалам. По-перше, це потрібно постійно відстежувати і контролювати, а по-друге, в один час ритуал може бути підтримкою, а саме, якщо там притримуватися певних правил або ж вірувань, і то все буде гаразд, наприклад, там молитися щоранку, і це може бути підтримкою, то і в іншому випадку, якщо не слідувати цим ритуалам, то вони можуть стати як тягарем і свідчити про те, що щось може статися погане, якщо людина зранку, наприклад, там не помолилася або ж не привіталася з якимось божеством або ж святим на іконі. Тому дуже часто, коли ритуали стають центром повсякденного життя у людей, це може свідчити про розвиток психічних розладів, зокрема обсесивно-компульсивний розлад або ж генералізований тривожний розлад. Ці розлади, вони, власне, і побудовані на тому, що свою тривожність людина заспокоює лише через повторювальні дії, ритуали, забобони та якусь повторювальну дію щодня. Я вам дуже бажаю, щоб ваші ритуали і вірування залишалися з вами і були лише вашою підтримкою. Дякую за увагу. З вами була передача «Твій ресурс». Дякую за увагу.
Твій ресурс. Допоможи собі знайти спокій серед тривог.